Доброго дня, друзі! Сьогодні четвер, третього жовтня вже. Я знову сьогодні у Комарівцях, був у Карапчові, там знайшов трошки, а тепер у Комарівцях шукаю боровичків. І, похоже, що знайшов двох. Друзі, дивіться, насолоджуйтеся, а я буду зараз знімкувати і далі шукати. Йду до першого, що я знайшов. Перший отакий. Грибів вже мало, грибників багато. Всі хочуть грибів. Але щось, думаю, я знайду. Якщо я за декілька хвилин вже двох знайшов, отаких, то думаю, що і далі буде. Щось дивно, сьогодні чути, як пташки співають. Минулого разу я не чув. І ось третій грибочок. Гарний боровичок. Ось, друзі, прийшов я на грибничку і тут бачу гарних двох боровичків. Дуже гарні. Одного хтось роздавив, а два, три. Навіть три є. Ось. Навіть чотири. Ну тут один такий.
Ось таких чотири. Ну, три. Якщо цього рахувати, то чотири. Є чергова знахідка, але вже не боровики, а звичайні. Тут загнив. Цей добрий. Шкода, там вирвався. І цей добрий. Ось такі два красунчики. І знову чергова грибничка. І знову тут хтось був. Отам коріння. Там на горі коріння. Усім треба. Ну і мені треба. І мені залишив Бог. Дивіться. З-під такого деревця. Гарний. Гарний в тому смислі, що тяжкий, здоровий. Слава Богу. Вийшов з цієї ями і бачу, якась купка глини. Що би тут могло бути? Це ж не кріт, це боровик. Зараз ми його добудемо. Так. А тепер підкорчуємо. І чули, як хрустіло. Бачите, який він плоский, затоптали його грибники. Але він не здався. І такий виріс, щоб мене потішити. Слава Богу. Минулого разу я отам, де цей е, колода збирав, а тепер довелося мені спуститися аж сюди, метрів чотири вперед. А він тут є. Заставляє мене старого так низько йти.
Не дарма я, друзі, спустився сюди. Там знайшов ще одного такого поломаного, але грибочок. І ось ще тут один. І ще тут один невеличкий, молоденький, але грибочки. Тут такий маленький, нехай росте. А цього заберемо, він три сантиметри має. Довго я ходив і на кінець я знайшов боровичка. Не дуже є, тому що е, на всіх грибницях, що я знаю, хтось був, хтось ще знає, не тільки я. Але це як я приїхав, можна сказати, вечором, то що ще хотіти? Там один, там один, але дивіться, який він. Чергова грибниця мене <clears throat> мені трішки підняла настрій, тому що тут я перший раз я знайшов уже багато сімейку. Ось. Один. Тут другий. Тут третій. Тут якось незрозуміло росте. Четвертий. А цей коренем догори. Бачите, шапкою вниз. Маємо п'ять. І тут ще є один.
Шість. Видно, що тут нікого ще не було. Шість штук. Того року я тут знайшов великих. О, ще один. Це так іде дорога. Оце по дорозі. І тут на дорозі вони ростуть. Напевно, більше немає. Так, більше немає. І слава Богу за це. З грибом не густо, але й не пусто. Ось такий бурсучок по дорозі до, до грибниці. Ну, що грибниця скаже? Тут хтось був, бо порхавки поперевернуті дощовики. Грибниця оце і є. Отут, де я зараз ходжу. Дві неділі я тут не був і немає нічого. Одного разу я тут потішився гарно. Сьогодні нема.
Може, десь і є, але я їх не бачу. То значить, для мене нема. Добре, беремо того одного і мандруємо ще ось на той бік яру. Якщо там щось надибає, то добре. Якщо ні, то додому. Ось, бачите, хтось збив парховку. Значить, тут хтось був, можливо, і знайшов. Ну, та й добре, що знайшов. Та й я одного знайшов, та й ще хтось, слава Богу. Оце гриб. десять сантиметрів землі, єлі викорчував. Ось такий результат, друзі, від першої години. тридцять грибочків. І все. Слава Богу.